От зараза, перший пішов. Не знаю я, що це за болячка. На фітофтору, як на мене, не дуже схожий, просто все гроно. Ну, я його зараз чекану, але я дуже сумніваюсь, що це врятує кущ. Я підозрюю, що тут весь кущ треба обривати. Ну, що ж ти зробиш? Погода. Погода, і я підозрюю, що якихось болячок воно вже нахватало. Всі інші, слава Богу, стоять ціленькі, але я боюсь, що може початися. Якщо вже на одному почалось, може початися далі. Да. Ці дощі щось мене не радують. Ну, добре, що інші поки стоять цілі, але за пару днів буде видно, що буде із ними. Ці поки стоять всі здорові, повністю всі в зав'язях кругом. Я пообривала перед зливою ті, що були спілі, ці хай ще дійдуть пару днів. Ну, ці ніби здорові стоять, поки в мене без нарікань. А той кущик, да, той кущик мені не подобається. О, тут впав, зараз буду підв'язувати.